Бажаю всім миру та добра. Ну, ми розуміємо, що ситуація у нас дуже складна і немає таких місць, де ти перебуваєш в небезпеці. Ну, якщо тільки бомбосховище якомусь. Але е, маємо жити, маємо думати про те, що е, треба берегтись. Тому, тому хочу розказати, як на сьогодні, в тому числі працює окупант по нас тут, на Донеччині, от, використовуючи все нові-нові хитрощі. Крайня евакуація була дуже складна. По хлопцю нашому відпрацював еф пі ві ворожий, відірвало руки, але своєчасно допомога надійшла і, відповідно, прив'язали, загрузили на е, таку евакуаційну е, самохідну безпілотну систему, така платформа для вивозу поранених. І повезли вже на край Констахи, де в точці певній чекала наша машина евакуаційна. І коли платформа доставила пораненого, хлопці почали вже доставати ноші з машини, почули, як працює еф пі ві, летить. Відповідно, там дуже класно вони були спрятані і їх би еф пі ві ніяк не побачило. Тому вони заїхали туди і навіть реби не включали. Але тут вімкнули терміново реби, встигли. Богу дякувати, цей еф пі ві упав там сто метрів від них, загрузили пораненого, поїхали. Поїхали дорогою, такі, там у нас Микола досвідчений дуже водій, дороги всі знає, там в Констахі. Відповідно, поїхав не центральною дорогою, а такими собі е, не, не, не дуже е, тими, якими користуються військові. І це було добре, тому що потім, коли вже виїхали, все нормально, на стабік, хлопці, значить, передали, все, значить, на лікування, все нормально. От, наші пілоти зв'язалися з начмедами, кажуть, що добре, що ви не поїхали цією головною дорогою, яка йде вздовж е, залізничної колії, тому що вас чекало там ще два еф пі ві. Літали, шукали, коли вийде евакуаційна машина.
От. Тому групами працюють, і ми, особливо ті люди, цивільні навіть, не те, що військові, цивільні, які живуть в зоні бойових дій, мають розуміти, що треба берегтись. Ми бачимо, наприклад, зараз і по Мирнограду, і по Херсонщині, що ворог спокійно б'є по цивільним людям, по цивільним машинам, їм без різниці. Без різниці. Вони не дивляться на лиця, не дивляться, що це або військові, або цивільні. Враження, враження, враження. Тобто все робиться для того, щоб ми просто, знаєте що, підняли лапки і сказали все, ми здаємося. Маю надію, що ми, українці, ніколи не здамося і завжди будемо боротися за нашу свободу і незалежність. Разом ми непереможні. Бережіть себе.